Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація баскетболу продовжила термін відсторонення російських та білоруських команд від участі у всіх змаганнях під егідою асоціації. Воно триватиме лише до серпня поточного року, а там на засіданні виконавчого комітету прогнозується, що заборона грати для країни-агресора буде продовжена ще на рік. Чемпіонат Європи з футзалу, який має відбутися з 20 січня по 7 лютого 2026 року, можуть перенести. Причиною тому є небажання країн-господарок Латвії та Литви приймати у себе збірну Білорусі через політичну позицію. УЄФА розглядає варіант перенесення турніру в інше місце, де такої проблеми не виникне. Розглядається варіант з Казахстаном. Раніше рішення може бути ухвалене найближчим часом. Раніше повідомлялося про те, що Україна може бойкотувати Євро 2026 з футзалу. 15 травня відбувся 75-й конгрес ФІФА, участь у якому взяв президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко, що відбувся в столиці Парагваю Асунсьйоні. Варто зазначити, що під час цього візиту він мав розмову з президентом Міжнародної асоціації футболу Джанні Інфантіно, після чого вони поспілкувалися в онлайн-форматі з президентом України Володимиром Зеленським. Окрім офіційних заходів, члени та керівники делегації провели товариський матч спільно з легендарними футболістами. На поле вийшли сам Шевченко, а також Дієго Міліто, Кака, Давид Трезеге, Майкон та інші відомі особистості. За процесуального керівництва Київської міської прокуратури колишньому гравцеві збірної України, обличчя на фото якого заблюрене, але видно, що це Анатолій Тимощук, повідомлено про підозру у пособництві державі-агресору. Він вирішив підтримати армію Російської Федерації. Його футболку з автографом продали на аукціоні за 700 тисяч рублів разом з футболками інших гравців пітерського «Зеніта» після завершення матчу у вересні минулого року, учасники якого допомагали збирати гроші на підтримку військових підрозділів Росії, які комплектуються з футбольних хуліганів та воюють на території України. Кошти від продажу були скеровані на допомогу 106-му розвідувальному батальйону Збройних сил Російської Федерації, відомому як «Розвідзагін 106 Москва», а надалі перейменовану в Світлояр Збройних сил Російської Федерації. Нагадаємо, що в січні 2023 року до колишнього футболіста рішенням Ради національної безпеки і оборони України було застосовано персональні економічні санкції, а згодом його позбавили усіх державних нагород. Нападник клубу Аль-Наср та збірної Португалії з футболу Кріштіану Роналду вп'яте в історії і третій рік поспіль очолює перелік найбільш високооплачуваних спортсменів світу за версією Forbes. За останні 12 місяців він заробив 275 мільйонів доларів.
до врахування податків та агентських зборів. Третій показник в історії, який коли-небудь фіксував Forbes. Зазначимо, що лише 11-те місце у списку посідає українець Олександр Усик, чемпіон світу WBC, IBO, WBA, WBO у суперважкій вазі, заробив за рік 101 мільйон доларів. При цьому на третьому рядку розташувався Тайсон Ф'юрі, який завершив кар'єру. У 2024 році британець двічі програв українцю. Ліонел Мессі на п'ятому місці, ще один футболіст, француз Карім Бензема на восьмому. У Дніпрі на татамі Великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста пройшов масштабний чемпіонат України з карате JKS, який зібрав близько 350 учасників з 11 областей. У двох розділах програми «Ката і куміте» вони розіграли 130 комплектів нагород у різних вікових і вагових категоріях від дітей 6 років до учасників, кому за 50. Кращі з них в складі збірної України вирушать до Данії на чемпіонат Європи. Зранку на татамі, щоб повністю на рівні з усіма, не просто з головою поринути у вир змагань, а обов'язково у відповідності до високого рангу заслужених майстрів спорту і тренерів України боротися за найпрестижніші нагороди турніру, після чого, змінивши кімоно на цивільний костюм і сукню, повернутися до управління, адміністрування та контролю за його проведенням. До подібного змушує статус багаторічних організаторів різного роду змагань і черговий чемпіонат України з карате JKS під склепінням Великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста для зіркового подружжя каратистів і менеджерів водночас Олександра і Костянтина Єланських та федерацій ними очолюваних обласної міської, куди входять клуби «Ренсей», «Курой Рюштур» і «Шерхан», виключення не склав.
Турнір проходить в цьому році дуже на високому рівні. Зустріли 11 областей, місто Київ, більше 480 програм, близько 350 учасників. Діти заряджені, батьки налаштовані, все чудово, призи готові, всі працюють. Турнір є відбірковим на чемпіонат Європи, який буде в Данії восени.
За подібні заслуги перед вітчизняним карате президент Української асоціації Ігор Шалаумов від імені громадської організації вшанував подружжя у ході стислої урочистої церемонії нагородження, високо оцінивши їхній внесок в розвиток і розбудову цього різновиду японського бойового мистецтва на теренах регіону і держави.
Гарна організація, тому що ми підіймаємо рівень організації і завдяки, скажімо так, команді Єланських, Константина і Олександри, рівень змагань зростає. І це кидається в очі, і це, перш за все, дуже приємно. По-друге, зросла конкуренція, Зросла кількість спортсменів, які виступають на змаганнях. Тому в цілому картинка дуже гарна.
Що стосується урочистостей загалом, то вони мало в чому відрізнялися від своїх попередників. Хвилина мовчання у пам'ять про тих цивільних і військових, яких забрала клята війна Росії, виконання гімну України з рівнянням на державний прапор, слова подяки за підтримку змагань на адресу управлінь молоді і спорту облдержадміністрації та департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Далі було вітальне слово з вуст очільника Української асоціації карате Ігоря Шалаумова і вручення різного ступеня данів низці спортсменів, які успішно склали іспит. Подякував усім, особливо початківцям, зрештою, як і своїм колегам-арбітрам і молодим, зокрема, маститий, авторитетний і висококваліфікований рефері, головний суддя турніру, суддя міжнародної категорії С Олександр Римбалович.
Дуже багато нових облич. Деякі спортсмени вперше сьогодні виступають, показують себе. Деякі подорослі і вони стали старше, і їм це складніше, тому що коли вони виступали по дітям, там була менша конкуренція. А сьогодні дуже було багато спортсменів по дорослим. І це було приємно, тому що це нове покоління, яке буде в майбутньому майстрами. От, омолодився суддівський корпус. Тобто у нас за рахунок війни багато суддів воюють, ну, багато дорослих хлопців. Тому молодь прийшла і вона навчається. І от в сьогоднішньому чемпіонаті більше 20 нових суддів. Це і важко, і приємно, що буде оновлення і буде майбутнє.
Що стосується змагальної складової, то попри омолодження середнього вікового рівня учасників, він особливо не вплинув на якість і гатунок чемпіонату. Про подібне серед інших говорить і тендітна лікарка за професією та водночас керівниця Запорізького спортивного клубу «Удзукі» Юлія Коломоєць, яка разом зі своїми вихованцями беззмінно відвідує і бере участь у всіх змаганнях, що проводяться у Дніпрі.
Ми на чемпіонати, на Кубки України їздимо вже не перший рік, і кожного року вони стають все більш і більш масові, більш краща організація, дуже класна конкуренція, як і у дітей, так і вже і у дорослих. Нам дуже подобається.
У загальнокомандному і медальному заліку перемогу святкували господарі татамі, збірна Дніпропетровської області, на рахунку якої 36 золотих нагород, а Олександра і Костянтин Яланські, а також Владислав Полтавець, Олег Малишкін, Єва Юр'єва, Марія Годунова, Макар Горячковський, Олександра Крівченко і Зоя Медова кваліфікувалися на чемпіонат Європи, що відбудеться у вересні у Данії. Другою стала команда Харківської області, замкнула трійку призерів Донецька.
І на завершення випуску ще про одне карате Кіокушин: Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ, Тернівка, Запоріжжя. Загалом близько 300 учасників з цих міст не тільки нашого регіону, але й сусіднього, взяли участь у турнірі відкритого Кубка Дніпра, який на татамі спорткомплексу «Смарт» вкотре на гарному рівні організувала і провела Міжнародна федерація кіокушин карате «Галоян».
Ми вважаємо цей турнір у Дніпрі зразково-показовим по рівню організації прийому гостей, по якості суддівства, по нагородній атрибутиці, по всіх питаннях. Тому добре, що такий турнір у Дніпрі. Він приклад того, як потрібно і на якому рівні проводити змагання для спортсменів.
Більш детально про турнір у випусках новин спорту Дніпро ТВ наступного тижня. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.